Всім привіт-привіт. Бляха, чим більше кручу, тим менше настрою до того крутіння. Хто знає, хто не знає, <clears throat> ще від жнив, ну яких, від гречаних жнив. В мене розлетілася січкарня, і в мене, бляха, так не стоїть її крутити. Чуйка старого добра, йолки-палки. Чим більше кручу, тим більше сюрпризів вилазить. Може, хто пам'ятає, хто не пам'ятав, розірвало мені з тієї сторони. Значить, з тієї сторони шків стоїть приводний, а з тамтієї сторони, якби так, от подібний корпус, мені його розірвало зовсім. Прямо тако, нафіг. От. Я замовив новий. Купив недешевий. Щось 1300 з гаком гривень вийшло з підшипником. Потім дзвонить один до мене підписчик і каже, в мене той підшипник фіксується внутрішня обойма такими двома штифтами, що закручується. Він каже, не став таке, бо буде, файне місце верещить заголосно, буде, коротше, вібрація. Зараз скручу трохи прийомника. От. Буде вібрація, таке ставив. Нові підшипники поставив, була, з'явилася вібрація, мусив назад старі поставити. Значить, я замовив такого, як треба, підшипника. Ну, тобто, що... Зараз я знайду обойму, щоб не розказувати на пальцях. О! Що такий спосіб фіксації. Насаджується ця обоймочка, друга. До обойми ще такий додаток. Провертається. Бачите, тут конус, не знаю, чи вам видно. От, є конус тут. От. І тут конус є. Бачите? І тоді штифтом одним фіксується. Ну, думаю, ладно. Замовив я ще такого підшипника теж. Сам підшипник ще 600 гривень. Але то я замовляв свого сусіда по селу Никитюка. Никитюк Зінович, привіт. Підшипника він привіз, але так попалося, що я до нього, він в лікарню. Потім в мене машинка поломилась, потім я прихворав, ну і так вже в нього, певне, біля місяця той підшипник має лежати. А сьогодні я набрався їді, думаю, треба далі крутити. І розбираю з тієї сторони, і дивіться, яке чудо. Дивіться. Бачите? Підшипник ходить в тій обоймі. Тобто треба замовляти ще одну обойму. Виймається то легко. І мало того, бачите, який той підшипник? На ньому тут має бути така канавка для змащування. І по обоймі мають бути такі дирочки, щоб туди смазка попадала від масльонки. А на цьому підшипнику такого не було.
Тобто вже міняний підшипник. Який сенс було його шприцювати, не уявляю. Тобто, виходить, його шприцював, я шприцював, і до мене хтось шприцював. Мастига куди попадала? Собі в канавку цю смазочну попадала, а до шариків вона не доходила. То якби ще один з варіантів, чого могла бути вібрація така. Ну, будемо замовляти нове. Значить, ще одна історія. Оце шпоночна канавка. І вона розірвана. І замість шпонки був зафіндячений отакий гарний болтик. Як варіант теж, той же ж болт явно не має тієї ваги, що шпонка. Планую робити нову шпонку, планую пробувати заварювати ту штучку і робити все, ну, реставрувати. Хочу поміняти ті всі бляхи порвані, боковинки, все. Тобто їх відріжу. І з нової бляхи, грубшої бляхи, в мене є така гарна. Вон то на щебенці лежить той лист. Оцинкована якась така, ще не знаю звідки, з чого вона, але в два рази грубша від цієї. І все так гарненько хочу перебирати. От тут протиуріжучі вже теж побиті, треба буде деякі поміняти, деякі просто підгострити. Наскільки я розумію, протиуріжучі то ті самі ножі. Просто стоять тут так. От такий замурок. Бачите, порвало її, рвало її і до мене, бо вона вся варена, переварена. От. Ну і я вже її теж домучив. Через що нема. Та тако років з 25 назад, то я би ту січкарню за один день два рази перебрав, переварив, покрасив би, ще й на фірмені логотипи намалював би, от типу тихво. От. А зараз так не хочу, що страшне діло. Заставляю себе, вже чуть-чуть поробив, то вже там між плечима хребет пече, то, блін, щось свербить, то вже хочеться лягти. Коротше, чи то ленька, чи то старість, не знаю. В будь-якому випадку робити не хочеться. <laughs> О, така ситуація. Ото я зняв вала. Хтось казав, що він всередині повністю пустий. Сумніваюся, що він повністю. Ну, то точно не кругляк. Там труба, але. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. То мені так здається. Почав показувати вам, то певне так світло падає. Але треба буде десь на чомусь перевірити. Щось мені здається, так як той вал чуть-чуть на бік. Ну, дай Бог, щоб то не то. Бо якщо то, то не дай Бог. Коротше, все, мовчу. Щоб не накаркати, хоча каркай, не каркай, якщо воно вже скручене, то що ж зробиш? От така картинка. От. Зараз чуть-чуть ще покручу, піду до хати. Трошки полежу, потім знов, може, трохи покручу.
От така історія у нас на дворі. Погода кисла, мрачить такий дощик. Хоча тепло, як весна, ну, весна чи осінь, можна так сказати. Доволі тепло, але вітерець і щось таке трошки капає. І дощ не дощ, і сніг не сніг, таке о, кляпа. Отака історія. Добре, бувайте здорові. Дякую підписчикам за підказки. Багато мені хто писали, дзвонили, розказували свій досвід по січкарні. Виявляється, що ж тут і січкарні, йо-моє, корпус, вал і ножики. Все. Тож не якась коробка передач, шестерні, два підшипники, всього-навсього. А, блін, геморой такий. Ну, то все із-за того, що великі обороти. До речі, теж дзвонили хлопці, <clears throat> підписчики мої. Жалілися, що в жнива на зеленій гречці, на сирій гречці забивалася січкарня. Отут противоріжучі забивалися. Мучилися хлопці, мучилися, поки не нагострили ножі на січкарні. Ну, буває, то є техніка, в неї завжди щось мусить вилізти, якась фігня. Я думаю, що навіть сама супер-супер-пупер современна техніка і то час від часу щось мусить вилазити. А що вже говорити про таке стареньке, що получило трохи життя, побачило. Ну, то ще нормальний комбайн, то ще хороший комбайн, бо мені доводилось встановлювати такі комбайни, що вже дядьки їх чуть не на металом здавали. І нічого, працюють по сьогоднішній день. Але тоді був якийсь настрій, бажання, спортивний інтерес зробити. О! Типа сам себе похвалити. От я зробив, получилось. А зараз щось того інтересу нема. Зараз є інтерес просто полежати на диванчику і позаглядати там в інтернеті YouTube, TikTok і всяка така фігня. А у вас як справи насчет роботи? Є настрій до роботи? А? <laughs> Бувайте.